Дякую. Дякую Михаїлу за те, що він попрацював над моєю ногою. Так стало набагато легше. На вечір свищ вийшов. Богові дякую. Слава Богу, що Бог на білому світі є і вірити в нього, все буде добре. Тільки слава Богу. Михаїл сказав: вір Богу, буде все добре. Я вірю в Бога і повірив в даний час, в той момент, коли мені дуже було больно. В мене все прекратилася всяка боль, а на вечір в мене слава Богу, слава Богу, що він вийшов, і тільки дякую Богу, що є на білому світі Бог, і тільки з ним жить, жить і жить. Слава Богу.
То ще уточнимо. До того, zanim ми помолилися, що було в вашому житті? Яка ситуація, яка хвороба, що було з ногом?
Розказую. Попав я у артобстріл і перебило мені ногу. Перебило мені велику гомілку, дві кістки. І зробили мені не одну операцію і сказали: будеш ходити. Ну, коли зробили операцію, пройшло время, пройшов рік, в мене виходять свищі, виходять. Ну, я не знаю, я після цього моменту, коли поробили мені операції, я ну, повірив у Бога і сказав Богу, і повірив в Бога, і думаю, і мечтаю, і знаю, що Бог мені допоможе, що операції операціями, а я без операції обійдуся. Віра в Бога і буду ходити.
Слава Богу. І після молитви весь боль відійшов, так? Як було? Чи там...
Після молитви вся боль одійшла. І коли я приїхав додому, я не чувствував, а тоді мгновенна, мгновенна боль, і вся прекратилася боль до цього часу.
Вау, слава Богу. То вже скільки днів?
Уже другий день я зараз без болі.
Слава Богу. І нормально ходите, так?
І нормально встаю, нормально їду на працю, працюю, слава Богу.
Вау. Слава Богу за вас. Дякую. Вся слава Богу. Бо ви сказали Міша, а Міхал, але тут нічого не робимо ми, то маємо уточнити. Також дякуємо тобі, Ісусу, то вся слава тобі, нічого не робимо ми, і вся слава живому Богу. Ха, слава тобі, Отче. Дякуємо за то зцілення, і хай воно буде тривале і навіки. І амен.
Амінь.